Тут гра Петанк, яка дуже популярна у Франції, якісь шарики. Якісь шарики, і люди кидають ці шарики. Правил я не знаю. О, це треба якось поцілити, може, в шарики. Ну, покажіть мені, як грати в цю гру. Якийсь треба, щоб шарик долучився до інших. Чи може збивати треба? Ага, треба збити. Це якісь бали. І отак от люди кидають ці шарики, і дуже популярна тут гра Петанк.